Всім привіт-привіт! Хто ще мене не знає, мене звати Настя, я проживаю в Кореї. І так, цей блог я веду українською мовою саме для тих, хто цікавиться цією країною. Що сьогодні за відео буде? Я хочу вам показати свій догляд за обличчям, якою корейською косметикою я користуюсь, та хочу вам показати, як я роблю макіяж в Кореї. Я дуже часто, ви знаєте, чую, що дівчата, які приїжджають сюди, стають схожими на кореянок. Я дуже часто чую саме такі слова, іноді я, буває, знімаю відео в TikTok, і мені кажуть: Настя, а що ти так схожа на кореянку? Або іноді мене навіть зрівнюють з Джином. Кажуть, аж ви так схожі. Тому зараз я вам покажу свій догляд і розкажу, чому саме більшість людей вважає, що дівчата, які приїжджають сюди, стають схожими на кореянок. Тому що тут грає роль дуже велика в чому? В мейкапі. Перед тим, як я вам покажу свій догляд, я вас хочу познайомити зі своїм косметичним столиком. Тому проходимо, дивимося косметичний столик і повертаємося назад до мене. Будемо разом зараз фарбуватися. Починаємо цей влог. З чого? З того, що я вас зараз буду знайомити зі своєю косметикою. Будь ласка, не дивіться на задній фон, бо я поки тут настраювала все, там дуже грязно. Починаємо з самого головного. Заберемо телефон. Так виглядає наш Джином косметичний столик. Так, тепер зараз покажу, якими засобами я користуюсь. Це пінка для вмивання від D'Alba. До речі, мені дуже подобається. Вона одна із самих ідеальних пінок, яка не висушує, очищає мою шкіру. Далі ось такий серум. Це все абсолютно я купую в Кореї, але я не знаю, чи продається цей серум в звичайних магазинах, так як ми купуємо через нашу маму. Далі це йде такий зволожуючий золотий крем, зазвичай я користуюсь тільки цими двома. У мене немає таких етапів догляду за шкірою, як ото показують в інтернеті, що кореянки там мажуться 7-8 етапів. Ні. У мене все просто: пінка, серум і крем. Все. І ще забула, вибачаюсь. Це йде крем під очі. Він дуже мені допомагає і зволожує саме шкіру під очима, так як вона відрізняється від звичайної шкіри оцієї, так як тут вона більш тоненька і вона більш потребує догляду за собою. Далі ще є ось такий серум, але я не особо ним користуюсь, він зараз мені не підходить, але він теж непоганий. Перший час я ним користувалась. Далі це дуже ідеальний крем від Dr. G, я знаю, що в Україні він продається. Він дуже-дуже підійде, якщо у вас суха шкіра. Ой, далі це Джин. Цим користується, я не користуюсь. Це після того, як ви вмилися пінкою, ось такими патчами протиратися потрібно. Далі це крем. Я не знаю, він мені, знаєте, я в дитинстві боліла чимось, якісь шкіряні мої захворювання були. І мені бабуля мазала якийсь такий жорстокий крем, такий аж він воняв. Мазь навіть, я б сказала. Такий якийсь лікарняний запах. Далі це вся поличка Джина. Це Джин користується, знаю, що в Україні теж продається класна, класна штука, якщо у вас суха шкіра. І, до речі, його дуже надовго вистачає, якщо ви купуєте. Ну, це Цей алкоголь <laughs> звичайний, щоб руки мазати. Накручене волосся, це дуже класний фіксатор. Оце я з України привезла масло для волосся. А це, коротше, від втрати волосся, пшикалка. Ну і далі тут, звичайно, для волосся це фіксатор, а це фіксатор для мейкапу. Тепер, якщо ми відкриємо тут, це мої помади. Я не користуюсь нічим багато, у мене всього 4 помади. Далі це спрей від Payot, це я з України привезла дезодорант, бо в Кореї гарного, класного дезодоранту ви майже не знайдете. Я не знаю, якщо хтось знайшов, значить він просто знахідник скарбниць, тому що всі дезодоранти, які я тут купувала в Кореї, вони дуже-дуже мені воняють і після них залишаються білі сліди, коротше. Тому я собі з України привезла Payot. Далі. Ось це я казала серум, яким я користуюсь, ось він. Цим взагалі ми не користуємося. Я не знаю, воно стоїть так на всяк случай, вдруг коли щось закінчиться. <laughs> Це іде, висвітлює шкіру. Перед тим, як наносити BB або тоналку, ви наносите цей крем, і він наче висвітлює шкіру обличчя. Далі тут ззаді стоять креми ці, що для очей. І все. Оце теж я в Єві була купила <laughs> дезодорант. Все, оце раніше я користувалася цією олійкою. Оцією олійкою користувалась, але вона зараз мені не підходить, вона дуже висушує шкіру. Що я так і не поняла, зачем я її купила. Це вже йде мейкап наш, макіяж ось тут наші. Як вони називаються? Ну, ви зрозуміли. <laughs> Це йде BB-крем. BB-крем, яким я користуюсь, він мені ідеальний, він не забиває мою шкіру і він виглядає дуже зволожено на шкірі. Я вам покажу, сьогодні буду робити макіяж. Це SPF крем від сонця. Оце La Roche-Posay, він мені перший час підходив, але зараз я перестала ним користуватися. І все. Оцими двома ми дуже рідко користуємося, ну це теж SPF.
Тільки що я вам показала косметичний свій столик, показувала ось цей серум. А насправді я не знаю, чи він продається в Україні, навіть якщо і не продається, я вам скажу, що не дуже засмучуйтесь, тому що якщо у мене, наприклад, дуже сухий тип шкіри, у кожної людини він, звісно, свій. <laughs> У кого комбінована шкіра, у кого жирна, у кого суха. Тому я вам рекомендую підбирати догляд саме під свій тип шкіри. У мене, наприклад, суха, тому я вибрала серум, який дуже сильно зволожує її. І в випадку, наприклад, якщо у вас дуже суха шкіра, я вам не рекомендую користуватися тонірами, тоніками, тому що воно ще більше висушує. Але якщо у вас жирна шкіра, я думаю, вам дуже навіть підійде. З комбінованою шкірою тут все залежить, якщо у вас, от, наприклад, якщо я користуюсь тонерами або тониками, у мене У мене починає шалушитись обличчя. Тому, якщо у вас є така проблема, не користуйтесь ним. Користуйтесь тільки зволожуючими серумами. Далі, що стосується, от бачите, якщо я розмазую, воно дуже-дуже зволожене виходить. Ось так, так, так. Головне, перед макіяжем обов'язково дуже-дуже сильно зволожити шкіру. Наносьте дуже-дуже багато крему, дуже-дуже багато серуму. Тільки в такому випадку макіяж ляже добре, тому що крем, він захистить вашу шкіру від попадання BB в самі пори. І ще я не косметолог, тому такі заучені слова я не знаю, я просто <laughs> вам рекомендую. Я просто вам розповідаю про те, як саме я доглядаю за своєю шкірою. І, на щастя, моя шкіра виглядає нормально, у мене немає ні прищів, у мене немає ніяких висипань. Єдине, коли в мене з'являються висипання, це коли я, буває, залінюсь, 2 дня просто буду валятися на дивані, нічого робити. При цьому всьому я не вмиюсь і не намажу крем на обличчя, от тоді в мене починається висипання. І не забувайте про шию. Так, другий етап. У мене крем. Я користуюсь кремом з золота. Ну, кажуть, що є золото. <laughs> Такі маленькі дрібнички золота, зараз я вам покажу. Він, до речі, дуже такий на водянистій основі, але непогано зволожує. Проте я дуже рекомендую, якщо у вас комбінований або сухий тип шкіри, перед мейкапом мазати, зараз покажу, Dr. G крем. Спробуйте, вам може підійти. Він дуже-дуже класно зволожує саму шкіру, і він сам такий густий по своїй основі. Зараз я нанесу тут усе. Все. Іноді в мене буває таке наскочить, що я можу різних 2-3 крема намазати на своє обличчя, просто тому що зараз у нас починається зима. От літом я користувалася одним кремом. Зараз починається зима і дуже-дуже крезі, просто все сушить. І тому, наприклад, ось цей крем я літом не наношу. Ось бачите, як він виглядає, вже майже весь використали. Літом я його не наношу, а ось зимою, коли дуже-дуже сухе повітря, прям не можу. От ми, наприклад, з Джином, коли лягаємо спати, літом я взагалі не парилась про зволожувач повітря. Я його <laughs> закинула далеко. Як тільки настала зима, от прям в один день це так перемінилося, я прокидаюся, а в мене ось тут всі плечі так шалушаться, так вони мені печуть від того, що шкіра стягнулась від сухості, прикиньте. І, наприклад, буває таке, що якщо я в Кореї не включу, ось зараз в зимній час не включу зволожувач повітря, Я можу прокинутись зранку, і в мене буде дуже сухий ніс, що я прям не зможу взагалі дихати. От через це перший час, коли я жила в Кореї, я дуже сильно бісилася. Я не розуміла, в чому взагалі проблема, чого мене пече і болить ніс, чого в мене взагалі шалушиться вся моя шкіра. Тому так. Такі отут проблеми у нас. Догляд я нанесла, все. На цьому я закінчую. Тут головне відчувати по шкірі, чи крем не пече, чи крем не стягує ваше обличчя. Якщо цього немає, все окей. Два крема назад, серум назад. Мій догляд за обличчям закінчився. А в такому випадку, наприклад, якщо я прийшла додому, змила макіяж, оце можу нанести ідентичний догляд, я обов'язково маску зроблю. Дуже класно нанесли серум. Після серуму зробили маску оцю, 10 хвилин потримали, маску зняли. І після того, як ви зняли маску, яка зволожить ваше обличчя, я дуже рекомендую ще раз нанести крем. Тобто серум, маска, крем. Дуже-дуже класно. Це мене навчила чинова мама так робити. Крему для тих, у кого такий самий сухий тип шкіри. Зараз зима і обличчя потрібно зволожувати, я користуюся ось такою маскою. Тобто вона така, як і крем, вона йде дуже густа і дуже класно зволожує. Іде макіяж. Тут має бути туруруруру. Як я наношу макіяж. Тут, правда, мені потрібно зеркало. Я його поставлю ось сюди. Ой, я буду зараз на дві сторони робити макіяж. Я починаю ось, наношу сюди, сюди, сюди. Цей BB дуже класно мені підходить під шкіру. Я прямо обожнюю через його, через те, що він не сушить мене. І обов'язково ось так от спонжиком розподіляю по всьому обличчі. Ось, бачите, мої синяки як добре прикриває. Ідеальний. Ось, зверніть увагу, як він приблискує. Тут грає дуже велика роль в чому? В тому, що я нанесла два крема перед тим, як наносити саме BB, і сам BB по собі він є такої плотної текстури. А ще, до речі, поки я це тут BB, оце цим малююсь, хотіла вам поговорити на тему, чого дуже часто більшість людей дивляться на дівчат, які от поїхали жити в Корею, що дівчата дуже сильно змінюються в обличчі. Я вам скажу, причина в чому. По-перше, причина в бровах. Багато дівчат висвітлюють брови. Так як у самих корейців брови не дуже такі броски, ви зрозуміли, не дуже кидаються в обличчя, вони більш самі по собі не то що світлі, а вони рідкі. Від цього вони так не кидаються в очі. А у нас, наприклад, ми привикли, що у нас дуже люблять форму прям вимальовувати на бровах. От в цьому є причина того, що Коли наші дівчата приїжджають сюди, вже автоматично змінюються брови і змінюється саме обличчя по бровах. Далі, це вже йде макіяж. Ось ми вже бачимо, що коли ми робимо макіяж в Кореї, у нас іде більш висвітлюється обличчя само по собі. І після цього йде дуже багато таких розовеньких, більш світленьких кольорів на повіки та рум'янці. О, з мене б'юті-блогер такий собі. Далі у мене саме головне. Саме головне це мої рум'янці та туш. Ой, туш. Та мої тіні. Ось мої тіні. Дуже я користуюсь ось таким світлим, світло-розовеньким кольором на повіки. І ось тут в кінці повік я можу намазати цим. І обов'язково ось отут на початку моїх очей я ці бльосточки накладаю, і тоді воно виходить такий а-ля, як більшість каже, корейський стиль. Такий колір. Я дуже люблю світлі кольори на своєму обличчі, тоді вони мені уменьшають мій вік. Вони роблять такий більш миленький погляд. Ой, блін, я тільки що помила цю, не знаю, як воно вийде. Ось так. От і вся причина, чого наші дівчата стають більш такого, мають обличчя більш такого корейського стилю. Все просто брови і макіяж. Ви знаєте, не те, щоб я б сказала, дівчата хочуть стати схожими, хочуть зробити такі baby face. Ні, просто, ви знаєте, проживаючи вже в іншій країні, ви зливаєтесь з цією культурою і хочеш не хочеш, вона вже присмоктується до вас. І навіть якщо ви не захочете, ну, у вас просто вже буде звичка така, от, як у корейців. Рум'янці готові. Далі, далі. Мить, як я казала. Ви не звертайте уваги. Я просто побила його випадково. Ось. Ось такими світлими тінями я провожу звідси і до кінця. Пфу, пфу, наношу на повіку. Ось. Та-да-та-да-та-да. Получається така от миловидна я. Корейці, вони насправді дуже обожнюють такі милі обличчя. Таке у них, бачите, у нас в Україні більше люблять таке сексуальне щось. От. А в Кореї більше люблять миленьке. Тому я кажу, коли я жила в Україні, я взагалі по-іншому фарбувала. Вже коли я приїхала в Корею, це не значить, що я захочу стати схожою на кореянку. Ні. Я просто вже приділась. Просто <laughs> вже прижилась тут. І хочеш не хочеш, воно вже само автоматично так мені фарбується. Ну, типа.
Так, нафарбувала. І що я казала за блискітки, блискітки, блискітки. Ось такі світлі. Ось беремо світло. Ото тут ми легенько отак от тикаємо. Тук-тук-тук-тук-тук. Ось сюди. До ось цієї частинки ока. От. І виходить ось так от. Далі тепер тут. Тук-тук-тук. От можна, якщо ви хочете, ще нанести. Ось так от, ось так от. Ще після цього, звісно, треба нанести туш. Но я свою туш наносити не буду. Чого? По-перше, тому що я її потім не змию. От вона така у мене ядрена, що. І я не користуюся підводкою взагалі. Я не знаю, в один час я просто була, розучилась фарбувати лінії. Вони в мене, виходить, нерівно, і я просто психанула і подумала, що воно мені не треба. Тому єдине, що я дуже сильно вифарбовую, це свої вії. Ось тут в кінці, і тоді вони придають такий міні-ефект стрілочки. Ось якщо так припіднять, получився такий, ну да, без вій не то. Ну ладно, у мене така водостійка туш. Вона трохи така серйозна. Наносить чи не наносить? А я не знаю. Наче гарно, а наче не розумію. Ну, якби тут ще була туш, взагалі було б ідеально. Але я сьогодні не хочу фарбувати нею, тому що я знаю, що це буде копець, коли я це буду змивати. Тому ви зрозуміли, і в кінці туш, все. Наприклад, Джин, коли робить собі макіяж, він робить собі чоловічий макіяж, він, звісно, не такий броский. Він наносить BB, з який вже є з SPF, який держить його шкіру в стані без морщинок всього 30. От, і він закінчує свій макіяж фіксатором. Я ні в якому випадку не можу користуватися фіксатором, тому що він прям вб'є мою суху шкіру. Тому я ось так от це все залишаю. Моя шкіра блистить. Звісно, з часом починається у мене проблема така, що ось тут під очима скаплюється вже BB-крем, і його треба час від часу ось так от тук-тук-тук-тук-тук прирівнювати. Тому в таких ситуаціях я рекомендую мати кушон. Кушон — це отакенна штука. Я ним не користуюсь зараз, так як я ще собі <laughs> не підібрала. Раніше користувалася, але потім щось забила, так як я не дуже часто роблю макіяжі. Я забула брову. Тут обов'язково.
От. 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 Тому якщо... Я знаю, що в Україні продаються кушони, дуже вам рекомендую підібрати його саме під свій тип шкіри і щоб він був зволожуючий. Ось, саме головне зволоження. Неважно, жирна ваша шкіра, комбінована чи суха, головне, щоб він був зволожений. В інакшому випадку він просто буде тягнути ваше обличчя і збиватися в цих зморшках, зрозуміли? Ось. Я не завершила ще свій етап. Я така, я попрощалась, така, да-да, потім сіла і приглянулась, і я губи не завершила. А я думаю, в чому проблема, чого я така бліда? Повертаємося назад. Я користуюсь двома помадами. Перша — це є така світло-рожева або навіть персикова помада, вона йде зволожуюча. І це йде тінт, червоний тінт. Зараз вам покажу, як я це все роблю. Значить, спочатку я промальовую повністю. Це вже йде такий більш, це вже такий більш корейський стиль малювання губ. Ви знаєте, першим часом, коли я приїхала в Корею, я теж думала, ой, це корейський макіяж, от це вже хочуть стати схожим на кореянок. Ні. Насправді мені з часом дуже сильно сподобалася ця вся система фарбування губ, тому що губи тоді виглядають дуже такими прям сочно красивими. От. Далі. Зараз я взяла тут ще дзеркало. Тут дуже головне правильно промалювати тінтом губи всередині, тому що тінт не витирається. <laughs> Його потрібно змивати вже водичкою спеціальною для змивання макіяжу. От, значить, наблюдаємо, як я провожу тінтом. Так, промальовую середину нижніх губ. Промалювала верхній і отак от його треба розтушувати. Ще трошки можна додати отут. І отут слігонечко. Зробити а-ля розтушування. От. Я дуже сподіваюся, що камера змогла вам передати цей ефект. Ось. Все. Тепер можна повністю закінчувати свій макіяж. <laughs> От. А ще, що стосується корейських губ, я вам скажу, що в Кореї робота косметологів дуже різна в Кореї, якщо ви будете колоти філери. Наприклад, у нас в Україні обожнюють такі більш великі і отут прямі губи. Коли я робила в Кореї губи, мені зробили таку а-ля міні-посмішку. От дивіться, зараз я перестану говорити.
Аля така миловидна міні-посмішка. Коли перші дні я ходила робити філер, я робила всього 4 рази філер, але ви ж бачите, воно ж не так виділяється, не так непомітно. Якби я нікому не сказала, ніхто б навіть не здогадався, що я робила собі в Кореї губи. Але так, бачите, у них така більш миловидна йде, і ще вони люблять отут приспускати. От. Ось тут серединку цю опускати філером, але я зробила собі один раз, і це був просто кошмар. Я геть на себе не була. Зараз я вам знайду, покажу. Я потім ходила собі, перероблювала через пару місяців. Зараз так, щоб воно это... Ось. Бачите? Вони мені приспустили ось тут. Ось тут, оцю серединку губи верхньої. І мені геть дуже-дуже не сподобалось. Я потім ходила <laughs> і дуже просила мені так більше не робити. Тому так, тут є такий нюанс в Кореї. Саме посмішка мені дуже подобається, як роблять філери в Кореї. А от ця приспущена губа знизу, оця серединка губи знизу, це для мене прям травма. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось. І якщо надалі вам буде подобатись щось таке, я буду дуже рада, якщо ви напишете в коментарях щось, що вам подобалось, що вам не сподобалось. Не забудьте, якщо ви на мене не підписані і ви знайшли мене випадково, не забудьте підписатися. Якщо ви на мене підписані, не забудьте поставити такий дзвіночок, такий там колокольчик, щоб коли виходили мої відео, ви могли відразу подивитися, тому що дуже-дуже багато цікавих відео.
Надалі буде.
Дякую вам дуже велике за перегляд. Зустрінемось в наступному відео. Слава Україні! Бережіть себе!